Друзі, всім привіт! Я сьогодні в Аврорі. Ми разом з вами подивимось декор для дому, товари до Дня закоханих та солодощі. Буде багато цікавого, тож приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на канал. Зефір біло-рожевий триста двадцять грамів, фірма Ромні Кондитер, склад хороший. Є ще у них такий зефір глазурований двісті двадцять п'ять грам. Ціна по п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже ніжний, м'який. Мені подобається. Штучна орхідея в горшику двісті сорок дев'ять гривень. Є в різних кольорах, рожеві, жовті, як справжні. Такі квіти не зів'януть. Ідеально для тих, хто забуває поливати. Такі тюльпани по п'ять штук в наборі, різні кольори, двісті двадцять дев'ять гривень, жовті та рожеві. Досить гарно виглядають, буде весняний настрій в кімнаті. Подушка в асортименті вісімдесят вісім гривень. Досить бюджетно, колір тільки бордовий, ну хоча б один варіант, зате такий насичений. триста сорок дев'ять гривень декор для дому, штучна рослина в горшику. Досить великі, мені навіть довелося відійти, щоб вам показати. Дуже гарно виглядає, всередині гіпс. Аромадифузор з паличками, найдешевший п'ятдесят п'ять гривень, найдорожчий вісімдесят вісім, різні аромати. Я так зрозуміла, тут і лаванда, і щось таке квітуче. Свічка в скляній ємності парфумована, два аромати, сто дев'яносто дев'ять гривень. Є ще такі парафінові циліндричні свічки до Дня Валентина, сорок п'ять на сто міліметрів, червона з сердечками, п'ятдесят п'ять гривень. Із новинок така ваза для квітів гіпсова, рельєфна, шістдесят чотири гривні. Сірий колір. Кашпо декоративне металеве підвесне, сто сорок дев'ять гривень, жовте та зелене. Декор для дому рослина штучна в горшику шістдесят дев'ять гривень. Дуже гарно виглядає, як жива. Мені сподобалось. Набір солодощів Волинський з любов'ю. Гарна коробочка. У складі метеорит соняшниковий з карамелью, з арахісом, чорнослив, курага, фіник. Дуже корисно, сто тридцять дев'ять гривень за триста п'ятдесят грамів. Для тих, хто хоче щось солодке, але без зайвого цукру. Пряники «Солодка творчість» від Добрик сто двадцять грам, одинадцять штук в упаковці, один великий, десять маленьких. шістдесят чотири гривні. Дуже милі, для святкового настрою саме те.
шістдесят чотири гривні цукерки в молочному шоколаді Міленіум. сто грамів. З праліне. Дуже презентабельно виглядають, можна навіть в подарунок. Набір двох чашок I love you з двома ложками, різні написи, фарфорові, сто сорок дев'ять гривень. Для закоханих прямо ідеально. Іграшка м'яка ведмедик з серцем триста сорок дев'ять гривень, дуже милий, середнього розміру. Мені дуже сподобався. Зараз іграшки дорогі, а цей ще за нормальну ціну. Пряник імбірний святковий, добрик з любов'ю двадцять чотири гривні за сімдесят грам. Тут такі слоники, ведмедики, різні декори. Є ще маленький пряник імбірний, це любов, двадцять п'ять грамів, дванадцять гривень. Дуже милі зображення. Чашка Happy Valentine's Day, бордова, чотириста п'ятдесят мілілітрів, сто двадцять дев'ять гривень. Велика, для тих, хто любить багато чаю чи кави. Печиво здобне сто чотирнадцять грамів у металевій коробці, вісімдесят вісім гривень. Ну, після печива залишиться ще стильна коробочка для зберігання дрібничок. шістдесят дев'ять гривень набір цукерок льодяників у формі серця вісімдесят грамів, шістдесят дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень маршмеллоу серце сто сорок грамів. Силіконова форма для яєчні у вигляді серця. Це для тих, хто хоче романтичний сніданок. Ціна тридцять дев'ять гривень. Маршмеллоу на паличці закохані двадцять п'ять грамів тридцять дев'ять гривень. Ще є такий варіант за сорок дев'ять гривень, двадцять чотири грама з написом Love. Для любителів кокосу є такий набір цукерок глазурованих сто двадцять грамів Коко Дольче. шістдесят чотири гривні є в білій коробочці та червоній. Привезли багато валентинок, такі маленькі, з різними побажаннями, по чотири-п'ять гривень, залежно від розміру.
Такий ведмедик сердечком «Я тебе кохаю» дев'яносто дев'ять гривень. Дуже гарний ніжний подарунок. Ароматизована свічка до Дня Валентина у склі коштує дев'яносто дев'ять гривень. Свічка з металевою кришкою ароматизована велика. Релакс з ароматом малини двісті двадцять дев'ять гривень. Тінт для губ Ловіт, кольори в асортименті, ціна знижена сорок дев'ять гривень. Гарна знижка. Також знижено ціну на туалетну воду жіночу Ловіт двадцять мілілітрів шістдесят дев'ять гривень, квіткові аромати. Є ще така туалетна вода жіноча Шарлота сто мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. Кімнатні тапочки рожеві, розмір від тридцять шостого до сорок першого двісті дев'ятнадцять гривень. Дуже ніжні, затишні. Абетка кохання, побачення від А до Я, сто п'ятдесят п'ять ідей та двадцять три запитання. Така мила гра для закоханих. Ціна вісімдесят чотири гривні. Святковий настрій гарантований. Кульки три штуки серце, розмір двадцять п'ять сантиметрів червоні, ціна тридцять чотири гривні. М'який ведмедик сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже милий за доступною ціною. Келих для вина королева з декором. В такій коробці чотириста сімдесят мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Написано «Принца на білому коні вже не чекаю». Льодяник пан Ведмедик двадцять п'ять грамів двадцять чотири гривні. Дуже милий для дітлахів або як маленький приємний сюрприз. Печиво вишневе фрута від А В К здобне сто двадцять вісім грамів в упаковці, ціна тридцять чотири гривні. Нагадує смак літа. Мені це печиво дуже смачне. Сонячний віночок, цукерки з вишнею чотириста тридцять грамів, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже гарний подарунок, ще й національний кешбек. Цукерки Міленіум з любов'ю сто вісім грамів з горіховим праліне коштують дев'яносто дев'ять гривень. Виглядають презентабельно, дуже смачні, можна на подарунок. Такий набір для приготування кексів. Це суміш для випічки плюс форми двісті тридцять вісім грамів на п'ятнадцять кексів. Ціна всього шістдесят дев'ять гривень. Малиново-ванільний смак. Це для тих, хто хоче зробити смачні кекси, але без зайвих турбот.
Дякую, що завітали на канал, ставте лайки, залишайте свої думки в коментарях. Чекаю вас знову.